Маємо у наявності Mercedes V триста двадцять першого року в екстра лонг базі. два літра дизель, двісті тридцять кінських сил, автомат, повний привід. Автомобіль у нас з Європи повністю ціленький, з пробігом вісімдесят три тисячі рідного пробігу. Дуже гарні колеса, які пасують даному автомобілі. Маємо дуже хорошу комплектацію, а саме мертві зони, камери триста шістдесят, безліч асистентів, фаркопчик, камеру заднього огляду. Е, задні двері з обох сторін йдуть електричними, так само все працюють. Автомобіль на шість місць, чорний шкіряний салончик, в загальному машинка йде чорна на чорному. Третій ряд вам показую. По стану все чистенько виглядає, просто супер. Е, далі пройдемося вже до самого переднього ряду. Е, зустрічає нас повний електропакет, чорні шкіряні карти, музика Бурмістер. Е, передні сидіння у нас йдуть з вентиляцією, з підігрівом, все абсолютно працює. Е, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, ось так виглядає передній ряд. Мультикермо, мокре вебасто присутнє, вісімдесят три тисячі рідного пробігу автомобіля. Е, так само адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, все присутнє. Різна динаміка пересування на даному автомобілі так само присутня. Великий сенсорний екран так само все працює. Ще покажемо вам по камерам. Також все, все працює. В даному автомобілі ніяких запитань немає. Топова комплектація, чорний на чорному, все як усі люблять. Тому, хто шукає собі крутий сімейний автомобіль, раджу звернути увагу, поки він у наявності, ціна на нього сімдесят тисяч дев'ятсот доларів. Компанія Fresh Auto, місто Рівно, Миколаївська, два.